Ви ніколи не задумувались, А чим займаються ваші друзі впродовж дня? От мені стало цікаво. І я відкрив рубрику Один день з другом. Сенс дуже простий: ніякого сценарію, ніякої підготовки. Роблю тільки те, що скаже мій друг. Тож, ви на каналі Куакатак. Мене звати Олег. Поїхали! I got 100 on my dash, got 200 in my trunk Name in the grab bags, put my bible in the trunk. I can fight on the top of my binocular, I'm trunk. How can I make a pop I want, See, I'm living with anxiety. Ducking a sobriety, fucking up the system, I ain't fucking with society. Just ain't free, that's what Justice ain't me. So I'm his name on the bitch you are. Yo, Привіт, друзі. Мене звати Олег, і це моє шоу Один день з друзями. І сьогодні в моєму шоу. Перший день з Максимом сьогодні з нами е, наш друг і ікум Льоша. Джош, Льош, пристався тут. <проводив> Максим заїхав за мною в обід, і для початку ми поїхали забирати проектор у нашого знайомого. Розкажи, як ви сходили в магазин. Хорошо. Я водички купив. -а -а. Вкусно? Мені дуже. Коротше, десь після півтори години як ми вже тут ми наче вже впорались. Льоша вже займається підготовкою до риболовлі. Шукаємо болтики. Це для пива? Це для пива взагалі. Бать макс так и неешно. Да нет, сюда пьяным не приехал. Да. да ладно, что не было. Знімаю, 5 час знімаю. Після цього, щоб ви думали, нас чекала знову зупинка на ремонт. Слава Богу, нам допоміг батько Максима. Ей, на оставайте. Так, дічом. Заправилися, проїхали, але не сталося, як гадалося. Зараз знову чекаємо, поки ми відремонтуємо машину, будемо їхати далі. Якщо доїдемо. Тоже що розкажеш про нашу зупинку? Так, підстоп. this good А это другому кому, это вам додуматься. Да? Ой, дякую. Аварийный патрубок нашел, пока ковырялся. Еще больше мне потом? Ну, сразу его лучше, под замену тоже. Там уже от, от, от бензобака к фильтру. Это что уже большой. Ну, а не хватит, да? Там надо прям... Там да, уже хватит. Ну, надо потом. Ты уже не сядь. Угу. А, вот. Я говорю, вот была бы моя воля, вообще переехал бы жить в село. Куда-то. Подальше от людей. І оце чисто, щоб галякому це на огороді картошечку сажати. Це огурчики, помідорчики, Це ж, це ж такий кайф, это ж така тема, блин. Это не то, що тут подславутай ковыряться, блин. Вот. День проходить взагалі чудово. О, кума, дай мені водиці. Кукум навіть. Давай. Постопочки. Да-да-да. За зустрічі, за... Да. Спасибо, Максим. Спасибо, Максим. Так что, а вот когда он делал Вишневую, Вишневка вот там просто раскрывается балл. все Ой, какая классная. Так вообще красота. Вот там Какие-то, а так вообще-то я их отпуском так. Только думает Пойду думай. куплю катушку, пойду куплю. А здесь кто Я не помню, а, мне кто-то там спрашивает. Уже же отцвела эта чайная роза. Да, да, вот так, да. Она так... Я ж тебе говорила, что у меня ее мало. Я ж ее помню. Да, черная лечия сделайте на себе. И компот, знаете, какой да. вкусный компот. Коли ми нарешті розібралися з машиною, ми поїхали далі до бабусі Льоші. Там нас чекав обід, ми трошки випили. І після обіду ми захотіли поїхати на риболовлю. Пацани готувалися, ми заїхали за пивом і пішли на кагамли. Та ну раз надо. Приїхали з хлопцями на річку Кагамлик. Ось такий у нас краєвид. Зараз будемо рибалити і пити пиво. Такий у нас, такий у нас день Максима сьогодні. Плох ебать набрали. Це упаковка продавалась. Я хотів два штуки взяти. Да ничего, вони проебуються, Леша. Та-да. Тебе на соски? Нет. Бери ниже. Сейчас у меня чуть сердце. Проходит. Контент, контент. Жаль, что вы не видели лицо Олега в этот момент. Просто это было что-то. В общем. Бля, выбрались на рыбалку на часах 1837 Планировали мы сюда добраться ну хотя бы в районе около двух часов подключала нас немного машина конкретно ебучая трубка с топливного фильтра на бензонасос а просто лопнула в моменте. Когда-то мы ходили на авторазборку, потому что в том селе не было чем ее заменить и покупить что-то новое. Сходили, взяли там бэушную, ну, подерганную, потряпанную, блядь, Убитую нахуй. Поставили, все, завелись, не течет, поехали, да заправились немножечко. Все, едем на село. А я педалечку газа жму А она не едет вообще. Леша в окошко смотрит, кричит, блядь, Макс течет. Все, на обочину, бля, опять та же самая ситуация. Спасибо э, папе, который уже э, заехал в город, что подвез нам новые патрубки. Быстро, благополучно все заменили и поехали дальше. Вот берегом, Там, сука, больше ладони, на. Да. тут пизда. О, такой нахуй был, блядь. А, блядь нихуя. Вот такой, Вот такого нахуй конвол, блядь. Хочется поймать кого-то. Вот Вже після риболовлі ми поїхали додому. Максим мене відвіз, і на цьому день в принципі закінчився. Лише ми трошки за кадром ще випили пивка. Тож, дякую за перегляд! Це був перший випуск мого шоу один день з друзями. Е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть ваші коментарі. Це був канал Квакатак. Мене звати Олег, до зустрічі!